Всім привіт! Мене звати Женя, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Одразу хочу всім подякувати, хто подивився моє попереднє відео. Дуже вдячна за підтримку, за коментарі, лайки. Ви мене прям надихнули, <laughs> надихнули і далі займатися цим, знімати, тому що я дуже переживала. Дуже. Все ж таки, майже два роки була перерва. Так, і я вам розказувала, я приймаю участь у марафоні. У мене тут ревізор є, який ходить з кімнати в кімнату. Контролює, щоб мама нікуди <laughs> не ділась. Так, хочу нагадати вам за проект марафон, який влаштувала Оля і Яна, п'ятсот брелочків за місяць. Майже місяць, тому що дівчатка спеціально, мабуть, вибрали лютий, тому що це найкоротший місяць. Я пов'язала трошки брелочків, маленьких іграшок вам зараз покажу, але спершу вам покажу іграшку, яку я дов'язала до свого замовлення. Я вам показувала лялечку, ось таку, і показувала песика хаски. І ще я хотіла зв'язати коргі. Зв'язала я коргі, і у мене, знаєте, з розміром щось, щось не то, тому що майстер-клас наче один, а іграшки вийшли різні. Я не пам'ятаю коричнева, що це за пряжа. Ну, біла це, і біла не пам'ятаю. Не дольче, а щось, щось. Якщо не помиляюсь, це, мабуть, Візель Baby Smile, ну, або щось от з такого, з такої плюшки. А, сірий це дольче, цей коричневий це теж якийсь, якийсь інший, і така різниця. І одразу хочу подякувати Оксані, вона мені в коментарях порадила купити інструмент для оченят. І е, хаски мені допоміг чоловік, руками він закріпив. А вже коргі я використала інструмент, який купила в Аврорі. Це такі Такі це у нас що? Ну, ключ гайковий. Спочатку я взяла той, що великий, подумала, що це занадто маленький, але все ж таки треба було просто цей розмір взяти, цей гайковий ключ. Я взяла спочатку цей. Він вийшов великий, я нормально не змогла закрити оченята, і потім ще докупила, збігала маленький. Ще я замовила, дівчатка в чаті ділилися своїм інструментом, який вони використовують, і я е, замовила собі додатково ще, і як прийду покажу, тому що я забула, як називається. Так, іграшки я прибираю, і ще вам покажу швиденько, що купила. Я раніше, знаєте, скептично відносилась до блокнотів, які на пружинці цю, на спіралі. Але почала використовувати, щоб записувати майстер-класи для маленьких, на маленькі іграшки, для маленьких брелочків. Не для великих іграшок я використовую його. Чому? Наприклад, напишу я на сторінці майстер-клас. І якщо, наприклад, він мені не сподобається або якась помилка буде, можна просто його відірвати, цей листочок, і все. Не постраждає блокнот. Це я активно веду, записую майстер-класи. І була в Аврорі, коли купувала ті ключики, і побачила дуже класні блокноти. І взяла собі ось такий. Він мені сподобався, знаєте, чим є отакі штучки, які розділяють блокнот. Тобто можна підписати там підвид тваринок, іграшок і записувати їх легше потім буде шукати. Так. Такий взяла і ще один взяла. Він трішки більший. Ось такий. Наклейки є. Такий елемент, що сюди можна теж класти. І чому він мені сподобався? Тут половина блокноту в клітинку і половина в крапочку.
Такі блокноти. Гарненькі, недорогі, ну, в порівнянні. І, як виявилось, дуже зручно саме, що можна відірвати сторінку і викинути. Так, і також покажу оченята, які я замовляла. Минулого разу я їх поклала трошки в інше місце, не показала. У мене проблема виявилася, знаєте, яка? Я не можу на тему знайти такі ж оченята з бліками, але кругленькі, в нормальній кількості за нормальною ціною. На Аліекспрес їх було багато, а на тему не можу знайти. Взяла такий набір, тут є великі, маленькі і середні. Великі я навряд чи буду їми користуватись, а середні і маленькі супер. По якості хороші, але от мені треба ще знайти круглі, бо я люблю такі оченята з бліками. І покажу я вам брелочки. Я їх ще не рахувала, я їх складала в коробочку. Давайте, мабуть, з цих іграшок і почнемо. Це у нас губка Боб, я зв'язала їх три штучки. Ось такі вони гарнюні. Цей губка Боб зв'язаний по майстер-класу Юлі з каналу Аонікірі. Дуже класні у неї іграшки. Я е, хочу ще зв'язати Сквідварда і Планктона, але така ювелірна робота, не знаю, чи зможу. Три губки Боба. І до нього я зв'язала три Патріка, але не по Юліному майстер-класу. Я насправді не пам'ятаю, чий це майстер-клас. Але, ну, скоріш за все, з Ютуба я переписувала собі в блокнот і не писала авторів. Тепер вже я пишу, а в тому році не писала. Ось такі три Патрика. Ось так. Компанія така. Ще зв'язала я лемурів. У мене три штучки лемурчика. Такі гарнюні, дуже класні.
Гарненькі. З цієї ж серії я зв'язала ще два хом'ячка. Я їх ще не в'язала, це нові для мене іграшки, і лемури, і хом'яки. В'язала я наче зайчика, єнотика і все, мабуть. Ні, коргі ще в'язала. Їх я продала. Ще у мене є котики-квадратики. В'язала я їх напівбавовною, джинсом. А це у мене два моточки Dolce, Dolce Baby, той плюс, що тоненький. І я вирішила так зв'язати. Ниточка, я вам хочу сказати, це повний провал. Така нитка кошмарна. Вона дуже, якщо зв'язувати цією ниткою, голкою деталі, вона дуже пере, ну, не рветься, а випадає оцей ворс, і вона прям дуже сипеться. Не буду я більше ніколи купувати, але у мене є залишки, і я хочу ще зв'язати по котику, якраз у мене вистачить. Ще я в'язала оцих чудиків. Не буду казати, <laughs> як я на них кажу, але там теж є слово демон. <laughs> Демогоргони з серіалу «Дивні дива». Зв'язала ось такий з ютубу майстер-клас. Я не пам'ятаю, хто автор. Не пам'ятаю, але якщо захочете, ви мені пишіть, я знайду історію переглядів. В'яжеться швидко, але дуже він такий об'ємний, як для брелочка. І ось такий, це я пам'ятаю, це з каналу Nastic Toys. Він прикольно в'яжеться, майже одною, майже однією деталлю. Такий прикольний, але теж він дуже великий для брелочка. Хочу ще спробувати з напівбавовни зв'язати. Але не знаю, чи вистачить у мене нервів на них, тому що там ну, дуже маленькі е- ніжки, ручки. Там чотири стовпчика без накиду, ручка. Ну, не знаю. Ще у мене зв'язався гусик один. Щось він такий ображений, нещасний.
Незадоволений. Я забула приклеїти оченята. Треба ще приклеїти оченята. І не тільки йому. Ще я зв'язала, давно шукала пінгвінчика плюшевого, але ті, що я знаходила, або дуже великі, або, або дуже маленькі для брелочків. Мені потрібно, щоб розмір у них був більш-менш однаковий, щоб я могла ставити в одну цінову категорію. Дітки продають їх по сто гривень. Тобто дуже маленьку, якщо зв'язати, будуть питати, чому, да? Чому така маленька, чому так дорого, і навпаки, якщо дуже велика, ну, воно щось не то. І я шукала, щоб більш-менш однакові були іграшки. Знайшла я закордонний майстер-клас. Ось такого пінгвінчика я зв'язала. І я хотіла все ж таки собі в шапочці пінгвінчика, як качечки є в шапочці, пінгвінчики. І о, сіла, трошки переробила і зв'язала ось такого пінгвінчика. Йому я теж на шапочку забула приклеїти оченятка. І ще зв'язала йому хвостик. Такий класний, мені дуже він сподобався. І другого я зв'язала, щоб перевірити оновлену схему, скажімо так. Ось такий теж хвостик, така солоденька булочка. Про розмір, до речі, є у мене дві іграшки. Ось такий йода. Цей майстер-клас теж з каналу Юлі. І він дуже класний, але він дуже маленький. Ну, тобто, якщо такий буде сто гривень, да? І цей, якось вони <laughs> не дуже дружать. І він є, я його, звичайно, оформлю як брелочок, зроблю карабінчик, але ну, він дуже маленький, прийдеться ставити меншу ціну. І також я зв'язала, але ще не повністю, ось таку капібарку. Ще не оформила, треба вушка зв'язати, пришити оченята й носики. Бачите, вони маленькі дуже. Маленькі. Але роботи тут, ну, ви знаєте, хто в'яже і джинсом, і плюшем.
Ще зв'язала брелочок один собі, не на продаж, давно хотіла, дуже давно шукала такий майстер-клас, який би мені сподобався, який би я зв'язала б. І вийшла у мене така ляля. Це опосум. Такий смішний, отак він буде кріпитись. Алісі він дуже сподобався, попросила і їй зв'язати. Такий, такий гарнюня. Пришила його хвостиком до карабіну і просто на сумочку свою закріплю, і буде так от висіти. Так, і останнє, що я вам покажу, це у мене жабки. Спочатку я зв'язала ось таку жабульку. Якщо не помиляюсь, Хеппі. У неї ще яскраво виражена <laughs> попка. Гарненька така жабулька. Я зв'язала їй одну, тому що вона трошки більше, ніж я очікувала, і пов'язала інших жабенят, а саме ось такі. Їх багато хто в'яже, у Олі також я бачила. І приклеїла їм оченята, я вам показувала в тому відео, і корони. <laughs> Оце хлопчик, по ньому видно, да? Така гарненька. І о, така пряжа у мене закінчилась, а хотілося ще пов'язати, я взяла салатову. Ось такі ще два у мене. Хлопчик і дівчинка. Ось стільки у мене іграшок зв'язалось за тиждень. І це багато. <laughs> Для мене це багато, так як я не ходжу на ярмарки, не, я не продаю онлайн, хотілося би, але не продаю і на наявність я нав'язую. Потім, щоб не в'язати, нав'язую, поки погана погода, не треба гуляти по півдня. Тому активно зараз хочу пов'язати, щоб весною, влітку було якомога більше іграшок і не треба було переживати.
За наявність іграшок у мене. Так, ось такі іграшки. Зараз треба їх порахувати. двадцять шість готових і двадцять сім ось така капібарка. двадцять сім іграшок за тиждень. На цьому я відео буду закінчувати. Дякую, що додивились до кінця. Дякую за підтримку. Буду вдячна за коментарі і лайки. І до зустрічі, до нового відео.